Три важливих перемоги Порошенка над Зеленським. Ви їх, можливо, не помітили, бо ви хочете рингу, ви хочете софітів. От в лівому кутку Зеленський, в правому кутку Порошенка, вони виходять на протистояння, і тут хтось когось. А насправді це відбувається значно цікавіше. От ми про це з вами зараз і поговоримо. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Поширюйте, хай інші теж знають те, що знаєте ви. Це буде справедливо, бо іншого способу добитися поширення інформації, ніж попросити вас про це, ну, в мене немає. Так от, давайте почнемо з очевидної і простої перемоги, яку знають всі. Це те, що Європейська солідарність Порошенка за підтримки всіх інших опозиційних, а потім і просто свідомих сил добилися прямих трансляцій з Верховної Ради. Хтось каже, що це дрібниця. Ні, це не дрібниця. Припинення трансляцій є частиною монополізації влади. Тобто ми знаємо тільки результати і ми знаємо їх висвітлення, ми не бачимо процесу. Таким чином, у нас складається враження, що існує тільки монобільшість, яка приймає якісь рішення, ми ці рішення знаємо. Ми не розуміємо, що там насправді відбувається. Ми не чуємо точки зору опозиції. І це дуже небезпечно в умовах, коли вибори на носі. Вибори на носі, опозиції немає. Бо політичної опозиції поза парламентом справді сьогодні немає, тому що йде війна, а вона працює в парламенті. А парламент не транслює нічого. І існує телемарафон, існують інші провладні канали, опозиційних засобів масової інформації немає, і навіть парламент не показує, що вони там роблять. Тепер, коли б це поновлено, це велика перемога тих політичних сил, які продовжують існувати і продовжують працювати. Оскільки найвищий рейтинг на сьогоднішній день серед всіх політиків не провладних, а опозиційних є у Порошенка в парламенті, то, відповідно, це найбільша перемога для нього і є. Хтось отримує особисту перемогу, можливо, там якийсь депутат і так далі. А ми говоримо зараз про концепцію, про партію, про цілий підхід. Так от, в даному випадку, звичайно, йдеться про те, що це велика перемога саме Порошенка і його політичної сили, тому що саме вони зможуть показати іншу альтернативну точку зору для суспільства і покажуть, як би могло бути все те, про що говорить Зеленський. Бо ми чуємо, закон прийняли хороший, хтось виступив, сказав, що ви знаєте, в цьому законі те хороше, те погане, частіше хороше, бо про погане теж сказати нік. А тепер ми будемо чути сам процес, як це відбувалося. І кожен пункт ми почуємо опонентів, які будуть говорити. І тоді ми нарешті повернемося до стану 19-го, 18-го і навіть 20-го року, коли ми будемо розуміти, що насправді відбувається в нашій державі. Ми побачимо звіти деяких політиків, ми побачимо ще якісь цікаві речі. І це не остаточна перемога, і це не глобальна перемога, але це очевидна перемога. Друга дуже важлива перемога, про яку теж мало хто знає і мало хто говорить. Ви ж пам'ятаєте про санкції проти Порошенка. Ну, їх ввели в лютому, їх ініціював, а потім сховався деякий колишній голова Полтавської обласної адміністрації Філіп, як він каже, Пронін, який тепер звинувачується розслідувачами в розкраданні 200 мільйонів, і плюс там НАБУ почало ним цікавитись і так далі. І оцей чоловік, коли він прийшов на посаду, він там перше, що зробив, це подання на те, що Порошенко щось там неправильно в фінмоніторингу зробив, а він же ж очолив фінмоніторинг. Насправді він не мав права це давати нікому, це відома історія. Тепер вони кажуть, що вони нічого й не давали, Кабмін підвішений, вони не можуть дати пояснення, чому вони висунули претензії до Порошенка. І ця справа йде повним ходом. І є певні ознаки того, що ця справа буде Верховним судом розвалена, тобто знищена, тобто указ буде визнаний про санкції незаконним. Тут є кілька важливих речей. Про одну з них ми з вами вже писали, і це була перемога, яка не вписується в ці три, про які я говорив. Це те, що Порошенко виграв суд адміністративний, який визнав, що Зеленський вносив правки в указ. Це незаконно, і це може стати підставою для скасування самого указу. А який варіант скасовувати, до речі, не зрозуміло. Той варіант, який був прийнятий на РНБО, чи той, вірніше, той указ, який був прийнятий і підписаний Зеленським, чи той указ, який потім РНБО перед обнародуванням виправила. Ну, не знаю, може, два укази зразу треба, значить, скасовувати. І тут це ще не все. Тобто, ну, є таке рішення суду, ну і добре. Це ж не рішення Верховного суду. Верховний суд може послухати і сказати окей. Але є ще один дуже цікавий момент. ДБР розслідує цю одну з справ про Порошенка, ну там же ж справ безліч, і навколо однієї з справ був величезний скандал, ви пам'ятаєте. 4 експерти, які не мають стосування до конституційного права, зробили експертизу, в якій Наговорили багато різних дурниць про Конституцію. Там був момент, припустимо, що через те, що Порошенко відмовився від нейтралітету України, яка у нас, до речі, була до осені 2014 року, це призвело до вторгнення окупантів. Нагадаю вам, що ми відмовилися від нейтрального статусу в грудні 2014 року, а ворог вторгся на територію України, пробачте, в лютому місяці. Тобто от 10 місяців до того, але експерти цього не знали. От, вони кажуть, що це настільки розлючило Росію, що Росія почала бойові дії проти України. Нагадаю вам, що якраз після цього був підписаний Мінськ, і Путін навіть після того, як ми перестали бути, значить, державою без політичної орієнтації, перестали бути такою державою, якою були при Януковичу, він все одно підписав угоду і нічого його не зупинило. Там є пункт про те, що включення Конституції в Конституцію України пункта про орієнтацію, ну, вступ до НАТО і Європейського Союзу став причиною вторгнення Путіна, вже другого цього вторгнення великого. Ну, скажімо так, тут багато про що можна говорити, Росія багато про це теж говорить, і це наратив російський, але я нагадаю, що було це внесено в 19-му році, а вторгнення відбулося в 22-му. При зміні влади, при тому, що ми відмовились від ракетних програм, зменшили військо, перестали його фінансувати, відвели від кордонів. Ну, це окрема теж історія, але ключове, що ці експерти, 4, які робили висновок цей експертичний, 3 з них вже не працює. 3 з них вже звільнилися і пішли геть. Це про що говорить? Це про те говорить, що влада своїх експертів в лапках ховає, їх немає, і для того, щоб їм не нести відповідальність за фальшиву експертизу, їх вже звільнили. З 4 залишився тільки один. І я не здивуюся, якщо ці 3 експерта зараз поїдуть в несподіване відрядження куди-небудь за кордон і зникнуть безслідно. Стежимо за ними і побачимо, що швидше за все так і буде. А четвертий експерт, який би є, і швидше за все він зникне трошки пізніше. Ну так, може, думають, що він там менш причетний чи більш причетний, побачимо. Але ключове, це велика перемога Порошенка, тому що він фактично змусив владу визнати ефективність цієї експертизи. І він дає відчуття того, що Верховний суд таки вирішить рішення по санкціям не в бік влади, а в бік справедливості. Таким чином, це друга важлива вкрай справедлива, друга перемога Порошенка є третя важлива перемога, про яку ми теж з вами сьогодні в великих сюжетах не говорили, але у мене був шорс на цю тему вчора, і може хтось його вже подивився. Так от, в Лондоні відбудеться велика конференція безпекова, яка буде говорити про якісь там суттєві наші можливості в майбутньому по безпеці, по відбудові і так далі, і так далі. І саме на цю конференцію їде Порошенко. І його випускають, тому що не випустити Порошенка вони не могли. В чому небезпека і в чому перемога? Поясню вам, що згідно протоколу Порошенка, як представника України на такій конференції, повинен зустрічати посол. І у них, відповідно, офіційно має відбутися контакт, розмова і перемовини. І це вкрай небезпечно, і цього вкрай боялася Банкова. Вони робили все можливе для того, щоб оцей тет-а-тет контакт без протокола між Порошенком і Залужним не відбувся. А тепер він відбудеться. Якщо він не відбудеться, це буде дуже великим показником. Якщо, припустимо, Залужний сховається і не зустрінеться з Порошенком, хоча мав би це зробити, це буде говорити про певні речі. А якщо цей контакт відбудеться, він теж буде говорити про певні речі. Таким чином, ось вам є три ознаки того, що Порошенко повільно, поко а поко ламає все, що проти нього вибудовує Зеленський. І це дуже важливо. І на кінець бонус. Бонус. Бо ми зараз говорили про <clears throat> те, як Порошенко потрошку колупає Зеленського. А тепер поговоримо про те, як Зеленський сам себе колупає. Це теж дуже цікаво, до речі. Зеленський заявив, що всі угоди безпекові, які гарантії мають бути підписані по закінченню війни, повинні бути ратифіковані парламентами країн, тих країн, які будуть їх підписувати. Ай-яй-яй, що це сталося? Як це може бути? Зеленський підписав 30 безпекових угод, які ніким не були ратифіковані. Ми про це говорили, кричали, волали. І що? Казали, що все окей, ніяких ратифікацій не потрібно, це все нормально. Ми бачимо, що ніякої безпеки від тих безпекових угод немає, але ми побачили Зеленського, який заявив, що треба підписувати ці угоди і ратифікувати в парламентах. Це правильні слова.
Але після цих слів треба було б сказати, бо ті всі безпекові 30 угод, які я понаписував, це повна фігня. Оцього якраз Зеленський не сказав. Але це ми з вами можемо повторити і сказати, що Зеленський неспроможний визнати своїх помилок. Але як мінімум є позитив в тому, що він готовий цього разу цю ж саму помилку не повторити. Отже, Зеленський, який любить наступати на граблі, цього разу, схоже, на граблі наступати не буде. Тобто це, з одного боку, його поразка, як людина, яка підписала ті угоди, а з іншого боку, це позитив для країни, бо ми хоча б розуміємо, що цього разу такої дурні не буде. Дякую вам. Сьогодні був довгий ролик, але я думаю, що багато хто додивився. І оскільки ви, люди, які додивились, точно є українськими патріотами, я прошу вас не лише підписатися і поширити це відео, а й задонатити 428-му окремому батальйону безпілотних систем «Тінь», який збирає гроші на дронарське обладнання. Треба понад 200 тисяч, але близько 60 тисяч ми вже зібрали. Рахунки в описі. Слава Україні!
Шановна громада лютих дронів, 428-й окремий батальйон безпілотних систем «Тінь» висловлює вам щиру подяку за допомогу та підтримку нашого підрозділу. Завдяки вам, завдяки кожному вашому кроку ми можемо прикривати своїх побратимів і виконувати свою роботу вдало та гідно, нищити нечисть, яку прийшла на наші землі. В єдності наша сила. Слава Україні!
Героям слава!